Про події війни говорить СтратКом. Управління комунікацій командування десантно-штурмових військ Збройних сил України повідомило про те, що підрозділи дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової поліської бригади Де Ш В Зе Се У прорвали ще одну з ділянок російського кордону. Це вже друга успішна операція прориву російського кордону з початку операції на території Курської області Ер Еф, повідомили десантники. Їм вдалося зробити проходи в інженерних загородженнях противника, після чого відбувся захід десантно-штурмових підрозділів на ворожу територію та перші бої в прикордонній смузі, де танкісти десантно-штурмових військ успішно атакували опорний пункт противника. Тим часом бійці сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади відбили масований штурм ворога на Курахівському напрямку фронту. З марною надією прорвати оборону у районі села Костянтинівка на Донеччині на штурм виїхало чотирнадцять бронемашин з піхотою та шість ворожих танків. Досягнути раптовості окупантам не вдалося. Десантники сімдесят дев'ятки відкрили вогонь по ворожих колонах ще до того, як ті почали висування на рубіж атаки. Артилерія, ударні дрони, протитанкові ракетні комплекси, мінні загородження. Ворог вкотре відчув на собі, що таке міць таврійських десантників, повідомили в бригаді. У ході бою наші воїни спалили два ворожих танки та дві бронемашини з десантом. Ще один танк був підбитий. Інша техніка вдалась до ганебної втечі, після чого їх почали успішно переслідувати наші оператори ударних дронів. Президент Володимир Зеленський розпочав візит до С Ш А, де він представить план перемоги України. Найближчими днями він проведе зустрічі з лідерами країн глобального півдня, Великої Сімки і з керівниками міжнародних організацій.
Україна представить в Сполучених Штатах план перемоги. Першим його побачить повністю президент Америки. Звичайно, представлю план перемоги усім лідерам країн-партнерів, які так само, як президент Байден, є лідерами світу, можуть стати лідерами миру, допомагаючи нам із планом перемоги. Представимо також його в Конгресі обом партіям, обом кандидатам в президенти Сполучених Штатів. Америка має всю достатню силу, щоб разом з Україною, разом з нашими союзниками та партнерами забезпечити те, чого ми прагнемо найбільше. Нам потрібен мир. І саме так, як передбачено формулою миру, саме так, як передбачено статутом О О Н.
Президент України Володимир Зеленський у рамках свого візиту вже відвідав завод у Пенсільванії, де виробляють артилерійські боєприпаси калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів для сил оборони. У цьому штаті також було підписано угоду про співпрацю між Запорізькою обласною військовою адміністрацією та співдружністю Пенсільванія. Серед головних напрямків – енергетика, аграрна сфера, цифрові технології та оборона. Як повідомили в Офісі президента, угода також сприятиме відбудові Запорізької області.
Прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен заявила, що союзники України повинні припинити вагатися щодо допомоги Києву у боротьбі з ворогом і дозволити використання наданої зброї для ударів по території Росії. Про це вона заявила в інтерв'ю Bloomberg. Я пропоную припинити говорити про червоні лінії. Під час цієї війни було помилкою вести публічну дискусію про червоні лінії, оскільки це просто дає росіянам хороші козирі в руки, зазначила вона. Прем'єрка Данії відкинула будь-які припущення про те, що дозвіл Україні використовувати зброю, надану західними країнами для далекобійних ударів по Росії, означатиме ескалацію, яка втягне в конфлікт союзників Києва. Постійно точаться дискусії про те, чи можна нам це зробити. Було б дуже добре припинити затримки, які були. Я думаю, що обмеження на застосування зброї слід зняти, наголосила Метте Фредеріксен. Армія оборони Ізраїлю оголосила про початок широкомасштабних ударів по об'єктах Хезболли. Десятки ізраїльських військових літаків атакували понад сто п'ятдесят цілей у Лівані зранку двадцять третього вересня. Радимо цивільним особам з ліванських сіл, де розташовані будівлі та об'єкти, які використовуються Хезболлою у військових цілях, наприклад, для зберігання зброї або поруч з ними, негайно перебратися до безпечного місця заради власної безпеки. Йшлося у повідомленні Армії оборони Ізраїлю, яке вона відправила жителям прикордонних населених пунктів. Масовані ракетні атаки з обох боків розпочалися зранку двадцять другого вересня. Тоді Ліван атакував північні райони Ізраїлю, застосувавши близько вісімдесяти п'яти ракет. У відповідь Ізраїль наніс авіаудари по позиціях ракетних пусків. Армія оборони Ізраїлю заявила про знищення понад ста вісімдесяти військових об'єктів Хезболли з розгорнутими на них тисячами ракет, готових до запуску. Ізраїль поки що не має намірів розпочати наземне вторгнення до Лівану. Це випливає із коментаря речника Цагалу контрадмірала Даніеля Хагарі, який заявив газеті «Нью-Йорк Таймс» наступне. Наразі ми зосереджені лише на повітряній кампанії Ізраїлю. Президент України Володимир Зеленський заявив, що війна Росії проти України може завершитися раніше, ніж це багатьом здається, та наголосив на важливості посилення української армії. Про це глава держави розповів в інтерв'ю ей бі сі News. План перемоги – це зміцнення України. Саме тому ми звертаємось до наших друзів і союзників з проханням продовжувати підтримку. Це критично важливо. Я вважаю, що ми ближче до миру, ніж здається. Ми ближче до завершення війни, сказав президент України. Як відомо, Україна неодноразово зверталася до США та Великої Британії з проханням зняти обмеження на використання наданих Україні ракет великої дальності для ураження цілей на території Росії. Водночас російський диктатор Володимир Путін стверджує, що удари по російських об'єктах західною зброєю розцінюватимуться як серйозна ескалація конфлікту та пряма загроза з боку НАТО.
Черговий заклик президента України посилити армію лунає на тлі інтенсивних бойових дій на сході України та операції З С У в Курській області Росії. В інтерв'ю ей бі сі News Володимир Зеленський зазначив, що Путін відчуває страх через цей наступ. Це правда, що він дуже боїться. Чому? Тому що його народ побачив, що він не може захистити всю свою територію, підкреслив український президент, наголосивши, що тільки з позиції сили Україна зможе змусити Росію припинити війну. Операція Збройних сил України на Курщині – це удар по репутації диктатора Володимира Путіна, який продемонстрував усьому світу його слабкість. Про це в інтерв'ю двадцять четвертому каналу заявив колишній директор Центрального розвідувального управління С Ш А Девід Петреус.
Всі ці засоби застали росіян зненацька, що дивно в епоху всюдисущого стеження.
Drones, uh, all of the uh, took the Russians completely by surprise, which is an era of ubiquitous uh, surveillance.
ЗСУ проникли до росіян і показали їх такими, якими вони є, дуже небоєздатними, коли йдеться про їхні сили територіальної оборони та інші місцеві силові структури.
Uh, demonstrated the Russians, exposed them for what they are, which is very uh, territory.
Це показало, що відповідь з боку Росії була непослідовною.
За словами колишнього очільника Ц Р У, росіяни зараз намагаються стиснути українську зону контролю, щоб витіснити підрозділи З С У, і для цього вони наростили свої сили, які могли використати на передовій, зокрема поблизу Покровська. Але сподіваюся, що українські безпілотники не зупиняться і тисячами летітимуть по ворогу, сказав Девід Петреус. Він також додав, що операція Збройних сил України в Курській області варта зусиль, оскільки під час її проведення в полон потрапили сотні російських солдатів, які поповнили український обмінний фонд. Повідомляється, що є тисячі росіян, які все ще в оточенні. Вони не можуть втекти, бо мости через річку підірвані. Тож, можливо, є перспектива більшої кількості полонених, спрогнозував колишній директор Центрального розвідувального управління С Ш А Девід Петреус. У ніч на двадцять четверте вересня радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід вісімдесяти п'яти засобів повітряного нападу противника. Одну балістичну ракету «Іскандер-М» ворог запустив із Ростовської області. Дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять були випущені із повітряного простору Брянської області і ще одну ракету, тип якої встановлюється, із Курської області. Звідти ж, а також з Приморсько-Ахтарська, ворог запустив по Україні вісімдесят один ударний Б П Л А типу «Шахед». Основним напрямком удару стали північ та центр України. В результаті протиповітряного бою збито шістдесят шість ворожих ударних Б П Л А. Ще тринадцять ворожих безпілотників внаслідок активної протидії сил оборони локаційно втрачені у кількох регіонах України. На землі протягом минулої доби відбулось сто сорок три бойових зіткнення. Ракетні війська і артилерія сил оборони, зокрема, уразили дванадцять районів зосередження особового складу, один пункт управління Бе Пе Ел А та дві радіолокаційні станції російських окупантів. Найгарячішою ділянкою фронту був Покровський напрямок, де відбулось тридцять атак противника. Сили оборони України продовжують ведення операції на Курському напрямку, де за добу ворог застосував одинадцять авіаційних ударів, використавши при цьому п'ятнадцять керованих авіабомб. Крім того, здійснив шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча чотириста осіб. Також українські воїни знешкодили шістнадцять танків, сорок бойових броньованих машин, шістдесят одну артилерійську систему. Сили оборони щотижня автоматично виявляють дванадцять тисяч одиниць ворожої техніки завдяки платформі штучного інтелекту Avengers, яку розробив Центр інновацій Міністерства оборони України. Такий результат досягається шляхом автоматичного аналізу відео з дронів та стаціонарних камер. Завдяки платформі штучного інтелекту оператори можуть приймати рішення швидше та ефективніше, а ризик помилок через втому зменшується. Платформа Avengers, розроблена Центром інновацій Міноборони, є унікальною у світі за обсягом відеоданих з ворожою технікою. Ми продовжуємо розвивати Avengers та інші ШІ рішення, щоб забезпечити нашим військовим перевагу. Надалі плануємо розширити хмарні можливості платформи, а також інтегрувати ШІ рішення на безпілотники, зазначила заступниця міністра оборони України з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Центр інновацій також продовжує навчати штучний інтелект платформи Avengers на нових даних. Це дозволяє удосконалювати якість розпізнавання різноманітної ворожої техніки, навіть у складних умовах, наприклад, танків, прихованих в лісових масивах або Б М П, що рухаються ґрунтовими дорогами. ЦАГАЛ розпочав попереджувальну наступальну операцію в Лівані, заявив начальник Генштабу Ізраїлю генерал-лейтенант Герци Халеві. Генштаб Ізраїлю назвав її «Стріли півночі». За словами генерал-лейтенанта Халеві, ізраїльські військові націлюються на бойову інфраструктуру, яку шиїтське угруповання «Хезболла» створювало протягом останніх двадцяти років. Деталі операції розповів речник Цагалу контр-адмірал Даніель Хагарі.
Армія оборони Ізраїлю здійснила потужну і широкомасштабну повітряну атаку, керовану точними даними розвідки.
Guarding the high number of everyone is a tragedy in Lebanon. Among those killed were a large number of Hezbollah terrorists who were next to the weapons that we targeted.
Ми атакували тисячу триста терористичних цілей Хезболи по всьому Лівану. Водночас важливо сказати, попереду нас чекають складні дні.
Israel is facing threats on all fronts, continuing guarding the high number of casualties.
Щодо великої кількості жертв, усе це трагедія Лівану. Серед убитих була велика кількість терористів Хезболи, які перебували поруч з озброєнням, що було нашою ціллю.
Everyone is a tragedy in Lebanon. Among those killed were a large number of Hezbollah terrorists who were next to the weapons that we targeted.
Ізраїль стикається з загрозами на всіх фронтах і продовжує діяти, захищаючи народ Ізраїлю.
Між тим, влада Лівану заявляє, що жертвами ізраїльських ракетних обстрілів здебільшого стали цивільні. Міністерство охорони здоров'я Лівану повідомило, що щонайменше чотириста дев'яносто дві людини були вбиті, у тому числі тридцять п'ять дітей і тисяча шістсот сорок п'ять Поранені. Міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант оголосив, що його країна і в подальшому завдаватиме ударів по всій території Лівану. У рамках наступальної операції ізраїльська армія має намір атакувати військову інфраструктуру терористичного угруповання «Хезболла», включно зі складами зі зброєю, сказав він. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.